Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Вітаю! Тема сьогоднішнього повідомлення – життєвий і творчий шлях Лесі Українки. Леся Українка – це найславніша українська поетеса, послідовний та енергійний борець за утворення українського народу, за його консолідацію в політичну націю. Вся сукупність її творів – це образ ідеальної землі, земного раю, що зветься Україною. З'явився цей образ, і цілі маси людей збагнули, що вони не просто обивателі, а українці, що це звання їх зобов'язує, що їм є за що боротися і віддавати життя. Як кожен ідеал, цей образ не може бути повністю втіленим у земному житті, але він і сьогодні зобов'язує нас випростатись і вірно служити тій високій ідеї патріотизму до рідної країни. Історія її життя могла б стати основою для величної драми, водночас могла б прислужитись і найсвітлішій поезії во славу міці духу людського. Ніхто не вбудив у людині почуття власної гідності з такою гостротою і ніхто не кликав до бою в оборону своєї свободи так, як вона. Я честь віддам титану Прометею, що не творив своїх людей рабами. Опір, який Леся Українка чинила всьому, що робить людину рабом, був співмірним з її талантом. Вихована в дусі кращих європейських літературних традицій, одночасно просякнута національним духом. Вона своїми творами і сьогодні залишається сучасною. Її поезія спонукає до справедливості й добра. Тож не дивно, що читачі й сьогодні можуть тамувати спрагу джерел Лесиної поезії. Народилася Лариса Петрівна Косач в невеличкому поліському містечку Звягелі, тепер Новоград-Волинський. Предки її, як по лінії матері Драгоманови, так і по лінії батька Косачі, були носіями духовного аристократизму.
Із всіх шістьох дітей, що були в Косачів, два сини і четверо дочок, Леся найбільше вдалася в батька і вродою, і характером, і звичками. Обидва вони були однаково лагідні та безмежно добрі, стримані, терплячі, однаково наділені виключною силою волі. Вплив на світогляд майбутньої письменниці мав її рідний дядько, видатний український мислитель, видатний педагог Михайло Драгоманов. Саме від нього Леся запозичила свій псевдонім Українка. Саме Драгоманов підписував свої праці за кордоном як Українець. Відтоді, як все перекреслила безжальна хвороба, життєвий шлях Лесі Українки проліг через Голгофу нестерпних фізичних страждань. Ще в дитинстві почалася, як вона сумно жартувала, тридцятилітня війна з туберкульозом, який спочатку вразив кістки, а потім перекинувся на нирки та легені. Тридцять років безупинного болю, безнастайної боротьби з кепським жартом натури. Кінець дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття. Саме на цей складний час припадає розквіт таланту Лесі Українки як драматурга-новатора, твори якої ні тогочасний театр, ні глядач ще не готові були сприймати. Її драматургія відкрила нову сторінку в історії української літератури, театральної культури, стала справжнім явищем у письменниці Східної Європи. Багато часу і сил письменниця присвятила збиранню фольклору. Любов до народних дум, пісень, кобзарства переросла в наукову працю. Разом зі своїм чоловіком-етнографом Климентом Квіткою записала десятки пісень на Волині, Карпатах, Полтавщині. Вона організувала й субсидіювала перші фонографічні записи кобзарських дум і народних пісень, які зробив на Полтавщині західноукраїнський музичний етнограф і композитор Філарет Колесса. Серце Лесі Українки перестало битися дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у грузинському місті Сурамі. Тіло письменниці перевезли до Києва і поховали на Байковому цвинтарі поряд із могилами батька і брата. Леся Українка – це справжній герой української літератури. Дякую за увагу!